Політична партія «Об'єднання Самопоміч», номер п'ятнадцять у бюлетенях до Київради. Лідер партії Андрій Садовий.
І, пане Сергію, вам слово.
Здравствуйте. Меня зовут Сергей Гусовский. Я ресторатор. Всю свою жизнь, сознательную и несознательную, провел в Киеве, за исключением нескольких лет, когда был офицером, служил за пределами. И мне бы было честь говорить о части программы, с которой мы идем в Киев, которая называется «Київ – вільне місто». То есть вообще у нас четыре составных части в программе. Это вільне, безпечне місто, розумне и зелене. Но мы начинаем с, именно с той части, которая называется «Київ – вільне місто», потому что в ней интересным образом, на наш взгляд, сочетаются практические и философские аспекты бытия городского. А кто готов поделиться своими ассоциациями первыми, когда вот вы слышите словосочетание «вільний Київ, вільне місто»? То есть вільне місто, что это такое? Кто готов? Может?
Магдебурзьке право.
Отлично, спасибо. Кто-то еще хочет?
Там з залу були бажаючі.
Вільне для пересування.
Здорово, вільне для пересування. Значить, а, ну, до речі, я вибачаюся, буду вести свою презентацію, частину презентації російською мовою. Безперечно, необхідно знати українську, розмовляти і українською мовою вільно, володіти її. Але ну, так сталося, що я розмовляв російською з дитинства, і маючи на увазі, що досить великий відсоток киян е, розмовляють російською, то я сподіваюся, що ви мені вибачите російську мову. Так от, а, вільне місто, а, магдебургское право, свобода для передвижения. А, два обстоятельства, если задуматься. Вот мне, кстати, русского языка тут чуть-чуть будет не хватать. То есть вот как перевести вільне на русский? Свободный? А согласить, вот, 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 вот. Спасибо за а, а и за несогласие. То есть вольный, совершенно верно. То есть тут два очень важных обстоятельства. С одной стороны, свободный, да, вольный, то есть свободный. С другой стороны, вольный, то есть тот, в котором есть воля. Причем воля, ну, то есть воля чья? Воля города – это воля, воля его жителей, воля граждан, которые его населяют. И мне кажется, что говорить о будущем а, можно только опираясь на именно эти две составных части. А, Мне кажется, когда вы говорили о свободе, э, э, Олена, вы имели в виду, опять-таки, то есть вольный для передвижения, то есть свободный от заторов, свободный от. То есть, опять-таки, нет, страшно это уже будет про безопасность, у нас отдельная программа. Значит, но, то есть вот в свободе тоже два, две составляющие. То есть свобода, то есть наполненность правами, наполненность свободами для нас, граждан этого города, жителей города. А, наша свобода выбирать, сейчас мы поговорим о Магдебургском праве. И э, в то же время это свобода от всякого мусора, да, в широком смысле этого слова. Это свобода и от мафов, и это свобода от коррупции, да, это свобода от засилия тех чиновников, которым совершенно безразлично, как живет этот город. То есть они просто им пользуются в свое благо, и, и им безразлично, э, как будет развиваться город, и, и, так сказать, и, и как его судьба будет устроена через какое-то время. А, вот Магдебургское право, в чем вообще величие этого документа? Или вот в каком году Магдебургское право в Киеве было, в Киеву было дадено? Тысяча, правильно, в тысяча четыреста девяносто четвёртом году. То есть пятьсот лет, пятьсот двадцать, кстати, лет назад. пятьсот двадцать лет назад жители города получили от великого князя Литовского право выбирать свою власть. Выбирать из каких соображений? Власть должна работать на жителей города. Она должна быть эффективной, она должна быть честной, да, и у власти должно быть видение, она должна понимать, куда она ведет этот город. Безусловно, она должна быть подотчетной жителям. А это право благополучно у Киева отобрали в первой половине девятнадцатого века. Вот, а сейчас политкорректно сказать, потому что это был Николай Первый. Вот после того город начал жить по законам Российской э, империи, увы. И, к сожалению, а, давайте даже не говорить там о коммунистах и, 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 и времени социалистическом, последние двадцать лет жизни города, вот последние, все годы независимости Украины, город абсолютно бездарно управлялся. То есть, да, бессмысленно, без, ну вот, не, им управляли люди, которые не управляли, им пользовались. Да? Я, наверное, ну, то есть, могли быть там отдельные исключения, но в целом это так. И благо в мире изобретено немало инструментов и механизмов, которые позволяют громаде, то есть общине, жителям города, выбирать и контролировать действия власти, выбирать ту власть, которая, которую они хотят, и контролировать ее действия. И, ну, слава богу, да, у нас, так сказать, как, как, как там, в общем, раньше должно было называться сюзерен, ну вот наш сюзерен удрал, оставив золотой батон. И, то есть сейчас фактически мы получаем возможность, на наш взгляд, уникальную, восстановить вот ту самую связь между громадой и теми, кто будет управлять городом, тем, кто будет определять его будущее. Я рад, что сегодня мы сумеем поговорить о такой важной компоненте в управлении, как e-government, да, или электронное врядування. И Алексей Скрипник, Ну, давайте, я не буду скромничать, хорошо? То есть, на мой взгляд, Алексей Скрипник один из э, лучших, если не лучший специалист в Украине в вопросах э, электронного врядування. И я думаю, что мы коснемся конкретных э, аспектов применения электронного врядування в успешных экономиках и городах. А, а Петро Радчук э, поговорит о, скажем, если электронное, можно сказать, это нематериальный способ управления. Петро коснется вещей абсолютно таких приземленных. Петро финансист, потому он будет, я надеюсь, он скажет о том, где взять деньги, как сбалансировать бюджет. Ну и потом мы вернемся ко многим, так сказать, вопросам уже в рамках дискуссии. Но хочу повторить. Київ – вільне місто, на наш взгляд, вільне місто – это, це місто вільних людей і місто людей з волею. З волею і прагненням до того, щоб зробити місто щасливим. Дякую.
Доброго дня, мене звати Олексій Скрипник, я директор компанії «Елекс». Перший свій проект зробив в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Києві в Інституті автоматики. Після цього я вже навіть не знаю, скільки проєктів зроблено в ай ті. Ми одна з найбільших українських компаній, які займаються в ай ті. На жаль, практично все, що ми зараз робимо, ми робимо за кордоном. Хоча e-government або електронним самоврядуванням я розумію, що це таке, і розумію, чому він потрібен, e-government потрібен в Україні, потрібен в місті, потрібен в Києві. Ми зробили десь біля двадцяти проєктів по e-government в Англії, я орієнтуюсь, як це робиться в Естонії, і я, в принципі, орієнтуюсь, як це робиться в Україні. Одна маленька історія з e-government, українського e-government, а потім пояснення, чому я вважаю, що це досить важливо. Років так вісім назад нас попросили зробити систему документообігу в нашій обласній раді, в Львівській. Ну і прийшли до великого боса, і великий бос каже: знаєте, я хочу бачити, що роблять мої підлеглі. Добре, це, власне, задача там, системи електронного самоврядування, добре, ми це зробимо. Приходимо до начальника економіки, він каже, якщо мій бос буде бачити, що, що ми робимо, то ми вам ніколи не заплатимо гроші. Добре, значить, big boss не буде бачити те, що ви робите, ми зробимо. Ну, прийшли і думали, що, що як же це зробити? Е, ну і в результаті зробили дві системи. Тобто була одна система для big боса і була одна система для маленького боса, а між ними сидів пан Кундрик, це реальне прізвище, який е, мав дві стрілочки: передати інформацію big босу або передати інформацію вниз. Він, значить, був фактично головною особою тої всієї, е, того електронного самоврядування. Тобто big boss думав, що він керує областю, так, або тими речами, які мали робитися менше, але мало хто здогадувався про пана Кундрика.
І от коли я бачив, що у нас робиться в електронному самоврядуванні в країні, в Києві, у Львові, в е, е, багатьох містах, то я бачу, що десь в кінцевому випадку все впирається в такого пана Кундрика, який, в принципі, пробує щось, власне, автоматизувати для себе. Тобто є людина, яка стоїть на перехресті грошових потоків, негрошових потоків і старається робити все для того, щоб це все в нього залишилося. Я б хотів зрозуміти, пояснити одну дуже просту річ. E-government – це інструмент. Тобто це є, ну, грубо кажучи, як скальпель. Тобто її можна вилікувати, можна зарізати. Так? Так само є розуміння того, що якщо ми даємо систему, а у нас є дуже багато чого зроблено, просто у нас все розрізнене. Якщо ми даємо систему е, чиновнику, скажімо так, якого основна задача не давати і не пускати, то, власне, система e-government буде те робити, не давати і не пускати. Тому що якщо подивитися, що у нас зроблено і які речі працюють, то ми зрозуміємо, що в принципі воно нагадує, тобто ми весь час говоримо про e-government, а в кінцевому випадку нічого не робимо. Щоб, що, чому вільне місце, чому e-government, що мав би дати e-government? В першу чергу це є абсолютно інший підхід до керування. Це ті речі, які зараз зроблені у Львові, ті речі, які зроблені шикарно зроблені в Вінниці, це ті речі, які потребує Київ. Е, маленький приклад, другий такий вже успішний. Естонія, е, система керування е, прем'єр Радою міністрів. Елементарна, проста. Що зробили? Естонці, ви знаєте, ми, ми завжди таких анекдоти розказуємо там, а, от, а вони так кажуть, да, мы, мы такие медленные, поэтому мы вот себе придумали такую систему. У нас заседания были девять часов, а вот сейчас заседание один час. Мы говорим, зачем обсуждать то, что, что робить система? Просто э, любой э, член Кабінету міністрів ставить галочки. Е, чи він погоджується з питанням, чи він проти, чи він не знає, що з цим питанням робити, або то не в його компетенції. І обговорюються тільки ті питання, які є сенс обговорювати, в які є розходження. Час засідання Кабінету міністрів скорочений з дев'яти годин до однієї. Оце є e-government. Так? Е, український e-government виглядає трошки інакше. Український e-government – це є системи електронного документообігу, коли е, ви пересилаєте документ, а одночасно електронний, а одночасно з тим, тобто секретар ще його копіює, потім заповнює п'ятдесят шість полів і потім ще в додаток висилає документ е, паперовий. І паперовий, і це робиться вигляд, що це є електронне самоврядування. І я, в мене є величезне сподівання і є велика надія, і я, власне, саме тому тут, що молода команда, що молоді люди зрозуміють, що це без цього інструмента побудувати вільне місце неможливо. І це e-government стане одним з інструментів, який допоможе Стати Київ щасливим і шикарним містом. Дякую.
Доброго дня, мене звати Петро Радчук, мені сорок років. З них приблизно половину я пропрацював в сфері бізнесу, в основному в сфері фінансів. І е, розвиток міста Києва як вільного міста я бачу через призму грошей і хотів би про це трошки поговорити. Е, очевидно, місто не може вважати себе вільним, якщо воно не має достатньо фінансів для того, щоб е, фінансувати свій розвиток. І е, не буду згадувати попередників, але е, хочу вам декілька е, цифр показати для того, щоб ви порівняли, е, в якому стані зараз бюджет міста. Е, останні сім років е, бюджет складався приблизно з двадцяти п'яти мільярдів гривень. Останні два роки е, ці цифри близькі до двадцяти мільярдів, коли їх затверджують, але виконання менше. Тобто на цей рік заплановано двадцять мільярдів гривень, але так як в минулому році не було отримано більше трьох мільярдів, можемо говорити всього лише про сімнадцять. І з цих сімнадцяти треба ще вирахувати майже три мільярди гривень, які місто повинно заплатити в вигляді е, процентів і виплати по кредитам. Відповідно, ви розумієте, що е, місто значно недофінансоване і не можна говорити про те, що Київ є вільним містом, якщо фактично бюджет міста і кияни працюють на виплату процентів. Я бачу чотири основних підходи до того, як можна виправити ситуацію фінансову в місті. Перш за все, місто потрібно вивчити можливість використання приватних грошей для фінансування своїх проєктів. Ви всі пам'ятаєте, коли ми проводили євро, то і держава, і місто декларували, що більшість проєктів будуть профінансовані приватними грошима. На фініші, напевно, цифра була близька до ста відсотків. Все було профінансовано державою і містом. Так не повинно бути. І для прикладу можу згадати вам один з довгобудів Києва, станція метро, яка називається Львівська брама. Не знаю, чи ви звернули увагу, але коли ви проїжджаєте метро, ви цю станцію бачите з, ви цю станцію бачите з дев'яносто шостого року. Вона фактично побудована, потрібно тільки трошки дофінансувати, і місто отримає ще одну станцію і грошові надходження. А чому місто не залучило інвесторів, для мене загадка. І е, це яскравий приклад того, як місто може наповняти бюджет, використовуючи зовнішнє фінансування.
А другим принципом покращення фінансового стану міста я б назвав стимулювання розвитку місцевих бізнесів, в першу чергу малих і середніх. Як до цього підходити? Ще один приклад, всім відомі мафи. За різними оцінками їх є як мінімум двадцять тисяч, я чув навіть цифру сорок тисяч. Яка з ними проблема? Виявляється, не існує процедури встановити в Києві МАФ законно. Вони всі незаконні, вони всі порушують деякі норми. І коли є порушення, завжди є люди, які прийдуть і попросять невеликий хабар. Я чув, що кожен МАФ в місяць платить декілька тисяч гривень, і ми легко можемо вийти на цифри мільярд гривень і більше додаткових надходжень в бюджет Києва тільки з одного цього питання. Третій підхід – це потрібно дійсно стабілізувати бюджет міста і потрібно працювати з кредитами, які є на балансі міста. Як покращити бюджет? Давайте подумаємо самі. Питання паркування. Ви всі приїхали сюди і починають бігати якісь хлопці і просити десять гривень за паркування. Я пробував уявити, про які цифри ми говоримо. І в мене вийшло мінімум мільярд гривень в рік. Очевидно, що це цифра десь взята з стелі, але порахуйте самі, напевно, ви вийдете на порядок такий же. Кому йдуть ці гроші, я не знаю, чи ви знаєте, я не знаю. Я не знаю, але думаю, що вони йдуть точно не в бюджет міста. І для мене це не тільки питання бюджету міста, це питання моральне. Я не хочу платити цим хлопчикам, які бігають по місту і збирають гроші без будь-яких підстав. Комунальне майно. Всі ви розумієте, що майно міста здається в оренду не за тими ставками, які існують на ринку. Тому існує багато джерел фінансування, які є очевидними, але які не використовувалися тільки тому, що в структурі ка ем де а працювали люди, які не думали про розвиток міста, а приходили на рік-два і як татари намагались грабувати це місто. Останній підхід, який би я хотів озвучити, це місто повинно все-таки визначити пріоритети, пріоритетні кластери, де воно хоче допомагати бізнесменам розвиватись. І, можливо, сьогодні на панелі буде згадано проект Bionic Hill. Існує стратегія міста Києва, де кластерами визначається і туризм, і ай ті-індустрія, і фармацевтика. Якщо місто хоче бачити ці сектори як пріоритетні, місто повинно допомагати інвесторам вкладати гроші в ці сектори. І е, таким чином, очевидно, ми зможемо наповнювати бюджет, якщо в нас є успішні бізнеси, є податки, є успішне фінансово вільне місто. Дякую.
Дякую, Петро. Я, до речі, перш ніж е, дати е, мікрофон в зал для дискусії, Петро згадав такий документ, як е, стратегія розвитку Києва. От ми спеціально його роздрукували. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто знає взагалі про існування цього документу в Києві? Достатньо багато. А хто не знає? Трошки менше. А чи він виконується? Хто, хто вважає, що він виконується в Києві? Нуль. Добре, дякую. Е,
Вже існуючими проектами, це буде великий крок вперед. Вже великий, дуже великий крок вперед. І такі інструменти є. Наша задача просто попросити владу, щоб вони вже чули те, що ми кажемо, щоб вони чули від нас, брали готові інструменти і готові потоки даних. Є іноземні проекти, наприклад, Fix My Street, коли кожен громадянин може віддати свій, там, я не знаю, сказати, де що зламано. Просто потрібно, щоб вони почали цими вже існуючими проектами користуватися і все, власне.
Макс, пробач.
Колеги, так, колеги, ну, щоб війти в графік, у нас є три хвилини для запитань, можливо.
Дякую. Дякую. Просто хочу підкреслити, экспертизы в городе очень много. Вопрос воли, опять-таки, воли тех, кого город избирает править собой. Вопрос воли пользоваться этой экспертизой и использовать существующие уже даже сегодня инструменты. Спасибо.
Будь ласка, Микола, останнє запитання, і ми переходимо до наступного.
Хорошо. У меня вопросы и э, замечания. Игорь Степанов, член Містобудівної ради Києва, архітектор и один из создателей э, спільноти ошуканих громадян України «Взаємодопомога». То есть мы почти родственники. А, так вот, вопрос такого рода. Два года назад, точнее, неправильно, э, лет восемь назад, в течение двух лет, я э, был головою громадської ради при Луганской обладминистрации. Причем раду мы создали сами, несмотря на все сопротивление власти тогдашней, и работали по-настоящему, то есть без э, поддавков. Тогда э, мы пытались э, согласовать введение системы э, электронного правительства на уровне э, администрации и Рады. Приехали харьковчане, привезли прекрасную систему, очень работающую, очень действенную, э, простую и прозрачную. Самое главное, с чем мы столкнулись, это не финансы, это не э, какие-либо технические трудности, это абсолютное и полное сопротивление э, исполнителей среднего звена, начиная там с руководителей департаментов и заканчивая последним клерком. То есть это была глухая, точнее не глухая, резиновая упругая стена.
Простите, я вынужден вас ускорить.
Да.
Вопрос.
Э, да, так вот, вопрос. Вы столкнетесь не с техническими трудностями, вы столкнетесь именно с этим. Как вы будете это преодолевать, потому что именно это самая большая проблема. Все остальное решаемо абсолютно. Это первый момент. Вопрос, да? И второй э, такое замечание. Касательно финансов города. Мы тоже столкнулись в свое время, именно як взаимодопомога, с массой обращений граждан и э, увидели такую э, очень странную ситуацию. В городе полно денег, полно у граждан, у организаций и так далее. Но они ходят другими потоками. И в нем полно имущества, которое бесхозно, неуправляемо. В том числе полно выморочного имущества, сложного имущества.
Простите, ваш вопрос.
Да, и мы, и мы э, в свое время предложили, давайте мы сделаем муниципальный фонд управления выморочным имуществом, имуществом спорным э, и так далее и тому подобное, который, объединяя это все под единой эгидой, создаст некую систему э, муниципального займа. Э, это колоссальное, чрезвычайное средство, это многие миллиарды.
Простите, ваш вопрос.
Вот такой, да, вот такую систему вы рассматриваете, которая не является лежащими на поверхности, а является э, процессом долгой проработки.
Спасибо. Начну со второго, да, отвечать на второй. То есть, безусловно, открытость, прозрачность э, и наблюдаемость. Это вот три э, пункта в повестке дня. То есть, если говорить о э, активах города. То есть, это касается и бюджета, и исполнения бюджета, это касается э, кадастров земельных, это касается, ну вот всей массы документов. Я, к сожалению, вынужден совсем уже на космической скорости отвечать. А, относительно первого вопроса, да, я думаю, методов на поверхности два. Во-первых, выявлять тех, кто саботирует, да, попытки внедрить современные системы, <clears throat> выявлять конкретных людей, да, и просто э, делать это достоянием гласности, что вот там конкретный чиновник, да, мешает, так сказать, ставит препоны. Вот. Ну, не, не, ничего, будет один, мы начнем с кого-то.
Дякую. Останній, останній коментар від Олексія Скрипника.
И кроме того, будет, и кроме того, это влияние на мэра и давление на мэра, который должен, как правило, это исполнительная власть. То есть мэр должен влиять на тех, на своих подчиненных, для того, чтобы они не стояли на пути у таких э, реализаций.
Останній коментар, і ми переходимо.
Просто коментар, як львів'янин, порекомендував би скористатися досвідом Львівської міської ради. Просто треба міняти інвалідів розумової праці на молодь, і все.
Дякую.